Я казав, що про прибульців ми ще поговоримо. Отже, три роки тому США оприлюднили засекречені дані розвідки про Ен Ел О.
Зупинися на секунду. Ен Ел О – це непізнаний літальний об'єкт у небі, який спостерігач іще не ідентифікував. Тож це не завжди про прибульців. Непізнаним об'єктом цілком може бути й супутник. Просто з часом у масовій культурі два поняття ототожнили.
Дякую, що уточнила. То що цікавенького було в цьому звіті?
Interesting.
Відео зняті американськими літаками, на яких видно літальні апарати яйцеподібної форми. Вони дуже швидкі та маневрені. А на одному з відео пілот вигукнув, що ці штуки летять проти вітру. Для чого взагалі військові збирають дані та вивчають ці об'єкти?
Тому що вони можуть становити загрозу національній безпеці. Немає жодних доказів, що Ен Ел О – це літальні апарати інопланетних істот, але це можуть бути шпигунські засоби іноземних країн.